До сезону готові. Фонтани у середмісті Івано-Франківська планують запустити п'ятнадцятого квітня. Чотири із шести, запевняють комунальники, можна вмикати хоч зараз. Інженери вже провели останні перевірки систем та підготували обладнання. Здебільшого стан водограїв є задовільним. Та є водяні споруди, що потребують ремонту, і не лише поточного.
Окремі роботи ведуться, ну, будемо казати, такі, як сказати, благоустрій фонтану біля готелю «Надія». Є питання, будемо казати, того, що їх пора би вже ремонтувати не тільки поточно, а й капітально, тому що це самі фонтани. На сьогоднішній день ми маємо проблему із чашею, вона чуть-чуть нахилилася, все є питання, що треба робити, тому що десь нерівномірно буде йти злив води з чаші, а практично на одну сторону відбілювати, тобто ремонтувати їх уже пора.
Найбільша біда для тих, хто обслуговує фонтани – недофінансування. На обслуговування водограю в міському бюджеті на дві тисячі чотирнадцятий рік передбачили триста п'ятдесят тисяч гривень. Та цих грошей, нарікають комунальники, вистачить заледве на кілька місяців. Йдеться лише про експлуатацію. Тож найпроблемніший із фонтанів біля аеропорту цього літа взагалі не запрацює.
Він вже декілька років не працює, тому що там необхідно міняти водопровід. Там повністю заіржав і прогнив водопровід. І коштів, на жаль, на сьогоднішній час у нас немає. Рахувалося ще дві тисячі восьмого року, і на той момент було двісті п'ятдесят тисяч. двісті п'ятдесят тисяч з врахуванням інфляції, я думаю, що на сьогоднішній день до півмільйона дотягне. Явно, що півмільйона місто на сьогоднішній день не знайде.
Триватиме сезон веселої води в місті аж до жовтня, якщо дозволить погода. Між тим, із настанням спеки комунальники обіцяють подбати і про встановлення у середмісті так званих парасольок. На відміну від минулого року, їх кількість планують збільшити.